Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас перше вересня і в мене достиг інжир сорту Харді Чикаго. Цей кущ я вирощую комбінованим способом у десятилітровому відрі. Відро закопане на половину в землю. В землю. Внизу відра зроблені отвори для того, щоб коріння проходили в ґрунт і кормили кущ із відкритого ґрунту. Весною був зроблений старт кущу, занесено в тепле приміщення. Кущ трошки був спантеличений. Він, от, він був, от бачите, весною зрізаний на сорок сантиметрів. Він пустив от такі гілки, але е, почав в'язати плоди, вже я його виніс тоді у відкритий ґрунт. Він почав, дав, друга пішла хвиля росту, і вже на оцих однорічних гілках, тобто ті гілки, які виросли в відкритому ґрунті, на них почав в'язатися врожай. На ці дворічні деревині не було ні бреби, нічого. Ось також вже ягода на підході, але ще хай день повисить. А цю ми сьогодні зірвемо. Він уже аж почав прив'ялюватися. Він трошки здеформований, бо тут вітром його оцей листок бив. Він чуть-чуть пошкоджений. Зараз попробуємо його зважити. Вага невелика, десь грам двадцять, певно, буде. Так, двадцять два грами. Зараз попробуємо розрізати, що там всередині. Який колір. Це перше плодоношення. От така консистенція мармеладна. Ось такого рожево-червоного, такий якийсь вишневий колір. Зараз попробую чуть-чуть на смак, який він. М-м, смак безподобний. Я е, робив вже дегустацію два дні тому. Такий непідтверджений умовний сорт тернопільський, то той менше має солоду. А цей дуже м, ніжна м'якоть, солодка, ароматна.
Шкірочка практично не відчувається, з'їдається. Так що на смак він дуже добрий. Єдине, треба буде ще експериментувати, чи він буде достигати у коробі. Бо я ще вирощую, зараз я перейду до короба, вирощую ще інжир в коробі. Отаке, отакий ліс виріс. Отой умовно тернопільський я вже тут зірвав одну ягоду. Ще ось достигають день-два і буде вже, буду збирати врожай. А ось кущ Харді Чикаго, той, що був, я тільки зірвав ягоду, от вона тут на кущі, ще навіть і не думає розм'якчатися, збільшуватись в розмірі. Ось сьогодні в нас вже було вночі дев'ять градусів тепла, йде зниження температури. Треба буде робити для нього якесь накриття. Інжир заклав непоганий врожай, але треба, щоб він ще визрів. Значить, буду робити накриття з плівки. Катастрофічно не вистачає часу, але треба зробити. От я маю вісім таких гілок, на кожній гілці до десяти плодів. То якби хоч процентів п'ятдесят дозріло, було би дуже добре. Дякую за увагу. Це у нас Тернопіль. Зона не дуже підходить для вирощування таких екзотичних теплолюбивих культур. У нас погода трошки мало суми активних температур для таких культур. Але, але пробуємо. Дякую за увагу. До побачення. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! Героям слава!